Адміністративно-територіальна реформа та реформування місцевого самоврядування починається з добровільного об'єднання територіальних громад. Це питання сьогодні досить дискусійне не тільки на Полтавщині, а й по всій країні, говорить голова обласної ради Петро Ворона.
Київська оголошена перерва на невизначений термін. Черкаська не вистачило два голоси, наступна сесія 25.06. Тільки дві обласні ради прийняли це рішення.
Важливий позитив об'єднання та реформування в тому, що більша громада матиме більший бюджет і право розпоряджатися ним. Таке об'єднання не дасть економічного ефекту, озвучили думку своїх громад сільські голови. Люди бояться невизначеності, їх хвилює питання, як саме фінансуватимуться новостворені громади.
Для сільгосппідприємства, для господарника, який сьогодні працює на 4 райони, для нас це не принципово. Як депутат обласної ради я дивлюся на цей закон саме з боку виборця, депутата, громадянина нашої країни.
Керівництво області і депутати вважають, потрібно більше спілкуватися з людьми і роз'яснювати. Така реформа необхідна. Вона спрямована саме на розвиток територіальних громад.
І саме головне, необхідно більше спілкуватися з сільськими радами. І саме головне чути ці сільські ради, як вони це бачать. Тому хочу сказати, що ми настроєні на конструктивну роботу. Ми будемо і далі спілкуватися з сільськими радами.
У багатьох районах області вже проходить обговорення реформування та об'єднання громад.
В Гадяцькому районі вимальовується 6 громад, в Диканському 3, Зіньківському 2, в Козельщинському 2, в Кременчуцькому 10.
Реальне добровільне об'єднання територіальних громад починалося перш за все із того, що громади між собою заключали угоди про спільне надання адміністративних послуг. Об'єднання повинно бути добровільним. Ви знаєте, що перша редакція закону так і звучала: право на об'єднання територіальних громад.
Головне завдання децентралізації – наблизити послуги до населення. У суспільстві ще й досі вистачає нерозуміння. Для того, щоб виправити ситуацію, на Полтавщині створили офіс реформ, де можна отримати фахову консультацію.